Сьогодні ми поговоримо про такі властивості функції, як парність, непарність, періодичність, що таке період функції та що таке асимптот. Функція називається парною, якщо для будь-якого значення з області визначення цієї функції мінус ікс нуль також належить області визначення цієї функції, і виконується ось така рівність f від мінус, від мінус x дорівнює f від x. На прикладі подивимось, чи є парною функція y дорівнює три ікс в квадраті додати один. Підставимо замість аргументу, замість х значення мінус х. І подивимося, виконаємо деякі спрощення, користуючись тим, що мінус х в квадраті дорівнює х в квадраті, ми отримаємо, що y від мінус х дорівнює y від x. А це прямо за означенням впливає, що дана функція парна. Тобто ми довели, що дана функція є парною за означенням. Графік цієї функції ось такий. Далі ми ще будемо з ним трошки мати справу, працювати. Поговоримо більш детально про графіки. Область визначення парної функції симетрична відносно нуля на числовій осі. Подивимося, приклад y дорівнює три ікс в квадраті додати один. Ми вже знаємо, що ця функція парна. Область визначення цієї функції, очевидно, від мінус нескінченності до плюс. І очевидно, що ця область визначення симетрична відносно точки х дорівнює нуль на числовій осі. Але графік парної функції симетричний відносно осі ординат, тобто відносно осі ОY. На прикладі бачимо y дорівнює модуль x парна, графік симетричний відносно y. Y дорівнює х квадраті парна функція, графік симетричний відносно осі ординат. Тобто це запам'ятали, графік парної функції симетричний відносно осі ординат. Обернена теорема. Якщо графік функції симетричний відносно осі ординат, то дана функція і є парною. І скористаємось саме цим твердженням для такого прикладу розв'язання завдання. Чи є функція парною, графік якої зображено на малюнку? Так, ми бачимо, графік цієї функції симетричний відносно осі Y. Значить, функція дійсно є парною. Теорема, ось вона, ми її бачимо. Друге завдання. Відомо вже, що функція є парною, але зображена тільки частина графіка. Ось бачимо її. Необхідно зобразити другу частину графіка. Користуємось тим, що вона, друга частина, повинна бути симетрична першій частині. І добудовуємо її, виходячи з поняття симетрії відносно осі ординат. Ось буде такий графічок. Оце повний графік даної функції. Непарна функція. Функція називається непарною, якщо для будь-якого значення ікс нуль з області визначення, мінус ікс нуль також належить області визначення, але виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x, тобто мінус виноситься попереду функції.
Подивимося на прикладі. Функція y дорівнює х кубі мінус х, необхідно довести, що вона є непарною. Підставимо замість х мінус х в рівняння функції. Виконаємо незначні спрощення. Бачимо, що мінус виноситься за дужки, і ми отримаємо, що y від мінус х дорівнює мінус y від х. За означенням непарної функції, функція є непарною. Доведено, область визначення функції симетрична відносно точки нуль. Все доведено. Подивимося на графік непарної функції. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Відомо приклад, що функція непарна, це ми тільки що розглянули. Подивимося її графік. Бачимо, графік симетричний відносно точки з координатами нуль, нуль. Помилково інколи кажуть, що відносно осі абсцис ні, відносно початку координат. От завдання таке. Відомо, що функція g від x є непарною. Необхідно зобразити ту частину графіка, яку ми не бачимо. От одна частина графіка є. Якщо функція непарна, вона має бути симетрична відносно початку координат. А значить, графік буде розташовуватись в третій чверті і отримуємо з, отакий, за допомогою симетрії графік всієї функції. Періодична функція, період функції. Функція, число t називається періодом функції. Якщо для всіх значень з області визначення функції виконується, що x додати t, x відняти t також належить області визначення, і виконується ось така рівність. Якщо виконується перша частина рівності, то необхідно перевіряти другу частину рівності. Якщо ж перша частина рівності не виконується, це означає, що функція вже не періодична і нема потреби далі перевіряти. Давайте на прикладі. Y дорівнює два ікс додати п'ять. Чи є ця функція періодична? Припустимо, що ця функція є періодичною з періодом якимсь невідомим нам t не дорівнює нулю. Тоді має виконуватись ось така рівність. В нашому випадку ми отримуємо рівняння, розв'язавши яке відносно t, ми бачимо два ікс і два ікс знищуються, п'ятірки знищуються, і в нас залишається лише t дорівнює нулю. Але це протирічить нашому припущенню. Значить, періода ця функція не має, а значить, вона не періодична. Все, ми довели. Тим більше ми вже знаємо фактично, що це лінійна функція і графік її пряма лінія. Давайте подивимось приклади періодичних функцій. Найбільш розповсюдженими періодичними функціями в шкільному курсу є так звані тригонометричні функції. Наприклад, y дорівнює синус х. Графік синусоїда, ми бачимо такі хвилі, які повторюються. Це дуже властиво для всіх періодичних функцій, повторення такі. Також до періодичних функцій відноситься косинус х, тангенс х, котангенс. Але не тільки тригонометричні функції, і навіть в шкільному курсі представляють періодичні функції. Наприклад, функція y дорівнює дробова частина числа, така функція також є.
Є періодичною. Подивимося, якщо взяти, наприклад, значення аргументу нуль цілих п'ять десятих, то значення функції також буде нуль цілих п'ять десятих. Якщо взяти значення аргументу одна ціла п'ять десятих, значення функції також нуль цілих п'ять десятих. Тобто бачимо, через проміжок t дорівнює одиниці, який і є в даному випадку періодом, все повторюється. Значить, ця функція є періодичною. Асимптоти графіка. Асимптоти, якщо відстань від деякої кривої до деякої визначеної прямої по мірі віддалення на нескінченність весь час зменшується, така пряма називається асимптотою. Помилково буде говорити, що асимптота – це пряма, яку графік функції не перетинає. Може перетинати, але про це трохи далі. Асимптоти бувають трьох видів – горизонтальні, вертикальні і похилі. Розглянемо окремо. Е- як знаходити асимптоти? Справа в тому, що зараз ми не можемо знаходити асимптоти функцій, заданих аналітично. Для цього треба володіти поняттям границі функції. А тому будемо зараз знайомитись тільки вже з, на графіку. От ми бачимо малюночок, на якому зображено синім кольором асимптоту. Бачимо, що рівняння цієї асимптоти задається у вигляді y дорівнює kx додати b. Бачимо, що відстань від асимптоти до графіка весь час зменшується. В даному випадку графік функції не буде перетинати асимптоту. Отака, ось така вона похила асимптота. Подивимось інші види асимптот. Рівняння вертикальної асимптоти задає, задається рівнянням х дорівнює а. Наприклад, візьмемо, розглянемо асимптоти графіка y дорівнює один поділити на х плюс два. Ця, асимптот, ця функція не визначена в точці х дорівнює мінус два. От саме в цій точці буде асимптота, вертикальна асимптота. От бачимо, її провели. Розглянемо горизонтальні асимптоти. Рівняння горизонтальної асимптоти має вигляд y дорівнює c. Якщо взяти на цьому малюночку на наступному, асимптота y дорівнює три, ось вона так буде проведена, і теж графік функції весь час наближається до неї, але не перетинає. На цьому ми закінчуємо. Ми сьогодні поговорили про нові поняття. Бажаємо вам успіхів, всього вам найкращого. До нових зустрічей!